Увага, огонь! Вогонь!
Слава Україні, товариство! З вами Вільний воєнкор. І сьогодні я познайомлю вас з володарями фортифікаційних споруд, повелителями вибухівки та владиками мінувань та, відповідно, розмінувань з інженерною секцією. Це хлопці, без яких важко уявити будь-який поважаючий себе підрозділ. Отже, починаємо. Для тих, хто не знає, ось це, ось це друг інженер. Дуже фаховий спеціаліст. І сьогодні у тонкощах цієї складної інженерної справи допомагатиме розібратися нам саме він. Вітаю, друже.
Вітаю, друже. Інженерна секція нашого, нашої тактичної групи ССО «Азов Київ» – це осередок інтелектуальних розробок, безумних винаходів і страху для ворога.
Як настрій?
Мега чудовий, дуже класно. І сьогодні ми будемо підривати два заряди. Це міна осколково направленої дії, а також будемо підривати саморобний вибуховий пристрій кумулятивне ядро.
Буде гучно.
Буде гучно, буде уражуючі фактори, буде зйомка, і всі побачать ту силу, яку ворог не може бачити, але вона приховано знищує його.
Отже, а скільки людей передбачено у інженерній секції в цілому?
В кінцевому випадку буде передбачено до двохсот людей в групі бойового забезпечення, декілька десятків одиниць різноманітної інженерної техніки для виконання широкого спектру задач. Інженерні підрозділи, вони в наступальній дії виконують, по суті, інженерно-штурмові задачі. Тобто це розгородження того, що поставив противник, це і мінно-вибухових засобів, і різноманітних перешкод, долання, в свою чергу, різноманітних природних перешкод, це ті самі різноманітні струмки, балки, налагодження мостів.
Чи шукаєте зараз спеціалістів, щоб вони допомагали вам у створенні підрозділу?
Абсолютно, у нас відкриті, умовно кажучи, вакансії. Ми насамперед набираємо саперів, тобто людей, які мають військово-облікову спеціальність сапера, досвід сапера, мають досвід бойових дій. Чому? Тому що зараз наша армія контратакує, ми заходимо на позиції, на територію, яка раніше була зайнята ворогом, тимчасово окупована. А одне з правил сапера, інженера, що якщо територія хоча б годину була під умовним контролем ворога, вона по замовчуванню вважається замінованою.
Угу.
Тим паче, одне з інших правил сапера каже, що якщо ти тільки те, що ти поставив сам мінно-вибухові засоби, ти маєш його право знімати. Все інше ти вже розміновуєш. Будь-який інженерний боєприпас можна поставити на незйомність, зробити міну-пастку. Орки мінували дитячі іграшки, орки мінували трупи, орки мінували звичайні побутові якісь предмети, навіть піаніно там і так далі. Тобто є три типи вибухової небезпеки. Перше – це штатні інженерні боєприпаси різноманітні. Це ставиться в основному вручну ворогом, але також треба зважати, що навіть на тих територіях, де ворога не було, він може засіяти засобами далекого мінування міни, такі як пелюстка, це малесенькі дуже міни протипіхотні, які встановлюються тільки засобами дальнього мінування.
Ворог сам розкидує ці міни на тимчасово окуповані території і в цьому звинувачує українську сторону. Власне, нічого нового, спостерігаємо таку картину вже восьмий рік.
Окрім того, дистанційно ворог може поставити протитранспортні, протипіхотні міни, з сейсмічними в тому числі датчиками. Тобто історія, що можна наблизитись до міни і там, наприклад, її взяти до рук і роздивитися, вона може закінчитися вкрай плачевно. Окрім того, є багато міфів стосовно мін. Я теж хочу про них сказати. Один з найпоширеніших міфів, що якщо ти наступиш на протипіхотну міну, то вона спрацює тільки тоді, коли ти знімеш свій черевики. Ти наче можеш туди налити бетону, вийняти ногу і піти. Ні, таких мін не існує. Принаймні зараз ворог застосовує тільки міни миттєвої натискної дії. Є, звісно, саморобні різні вибухові пристрої, коли хтось проходить, натискається міна, вона не спрацьовує, а вона спрацьовує через кілька секунд, щоб більша частина підрозділу, ну, звичайно, один же ніхто не ходить, вона пройшла далі. Це перший міф. Другий міф частий, що якщо от поле пшеничне, воно вигоріло, на жаль, зараз палає хліб, на превеликий жаль, і якщо там міни, що вони, значить, вибухнуть. Абсолютно ні. Міни навіть протитанкові, такі Т М шістдесят два М, вони дозволяють встановлюватися навіть під водою. Тобто теж думка, що от під водою мін не може бути. Вони герметичні.
До речі, от під водою. Буквально вчора читав новину, що хтось з наших урядовців сказав, що на розмінування наземної території Україні знадобиться десять років. Щодо мін у водоймах, цей строк навіть визначити не можна.
Визначити не можна, тому що е, підводні міни протикорабельні, е, які застосовує Росія, вони в багатьох випадках відриваються від якорних пристроїв і відповідним чином вони е, мігрують вільно, і щоб їх Знайти, знешкодити, гарантовано, щоб була безпека пропливання кораблів. Це потрібно, ну, мабуть, дійсно декілька років, щоб їх всіх знайти глибинними сонарами, ехолотами, спеціальними тральщиками. Тому я ще раз кажу, що якщо поле вигоріло, міни там не знешкоджені. Якщо вони під водою знаходяться довгий час, вони теж не знешкоджені.
До речі, міни, якщо знаходяться під водою, вони не знешкоджені. Не тільки Де Ес Ен Ес, але й ми попереджаємо, шановні відпочивальники, якщо кажуть, що купатися заборонено, значить купатися заборонено. Не будьте довбойобами, не лізьте у воду.
Ось. Потім є ще думка, що якщо корпус міни пошкоджено, наприклад, або ще уламками, то вона вже не спрацює. Так? Або корпус поіржавлений теж. Те, що зовнішній корпус, абсолютно це тільки оболонка для вибухівки, і вона не буде ніяк впливати на те, що підривач спрацює і вона підірветься. Ось, тобто перший – це штатні інженерні боєприпаси, другий – це різноманітні вибухонебезпечні предмети, теж вони можуть знаходитися не тільки на території, на якій побував ворог. Це ось ми регулярно витягаємо різноманітні снаряди, е, там рештки від ураганів, смерчів. Це те, що е, ворог дистанційно стріляє, воно не розривається, касети так само. І це є небезпечним. Без, безперечно, треба викликати для цього підрозділи, наш підрозділ, якщо він поруч, або підрозділи Де Ес Ен Ес, підрозділи військових саперів для того, щоб це все е, знешкодити. І третій пункт – це саморобні вибухові різноманітні пристрої. Тобто, е, ну, найпростіше, що може застосовувати ворог, це, наприклад, гранати із розтяжками. Тобто, це найпростіший саморобний вибуховий пристрій. Тобто, будь-яке використання нештатне штатного інженерного боєприпасу – це є саморобний вибуховий пристрій. Тобто ті випадки, коли ви йдете по лісопосадці і бачите, натягнута якась льоска. Наприклад, ну я не раджу взагалі ходити по лісопосадкам, там, де міг побувати ворог хоча б трішечки. Да? Майте на увазі, що нитка може бути натягнута не тільки на рівні ноги, вона може бути на рівні голови, а ще гірше, вона може бути натягнута десь на гілках і спущені рибацькі крючки, які можуть просто зачепитися за спорядження, вони можуть зачепитися за одяг, за амуніцію.
Але й на рівні очей камірець, грубо кажучи.
Ну і є статистика, на жаль, що вісімдесят п'ять відсотків від різних цих саморобних вибухових пристроїв і мін протипіхотних, які заборонені всіма конвенціями, які ставить ворог, це гинуть цивільні особи. На жаль, на превеликий, Україна зараз є третьою країною в світі по замінуванню після Афганістана і В'єтнама. Отже, ми продемонструємо найпростіші інструменти сапера, інженера для розмінування, які застосовані в цій війні. Ну, найперше, що має бути, мабуть, не тільки у сапера, а у кожного солдата, це спеціалізовані кішки. Для чого застосовуються кішки? Для того, щоб з Дьоргувати різноманітні вибухонебезпечні предмети. Чому? Тому що, наприклад, та сама міна може бути встановлена на невилучення. Це означає, що під нею буде встановлена міна-сюрприз, міна-пастка, і відповідним чином, коли людина захоче просто забрати міну, нібито вона не шкідлива, там, наприклад, протитанкова нажимної дії, вона спрацьовує там на сто п'ятдесят-двісті кілограмів, можна її взяти, понести, там, перенести на сторону ворога, а от ні.
Угу.
А от ні. Будь-що треба зісмикувати.
Мінімальна довжина мотузки яка має бути?
Е, ну, я вам так скажу, мінімальна довжина хоча б тридцять метрів, при цьому на тридцяти метрах потрібно знаходитися в укритті. Інтенсивність фронту вибухової хвилі, вона падає експоненціально з довжиною. Тобто, наприклад, якщо на відстані один метр від вибухівки інтенсивність один, то на відстані тридцять приблизно в двадцять п'ять тисяч разів менша інтенсивність вибухової хвилі, плюс розліт уламків. Міни, е, які ставить ворог, в тому числі там О З М сімдесят два або що, які стануться на розтяжечний принцип, е, вони е, можуть бути такими, що багато кінців розтяжки йде до міни.
Угу.
І е, треба пам'ятати ще, що у вас, якщо розтяжка, то перерізання розтяжки не гарантує розмінування. Розтяжка може бути встановлена на зворотній принцип, коли натяжна дія йде, ви перерізаєте і йде спрацювання механізму. Е, в будь-якому разі треба простежити обидва кінця розтяжки, тому що може бути так, що розтяжка натягнута тут, а міна по вогнепроводному або детонаційному шнуру, е, да, абсолютно за вашою спиною.
Стоїть десь в іншому місці.
Це теж може бути. Тобто тут багато саперна наука, це те, коли ти постійно навчаєшся. МОН дев'яносто, яку ми зараз будемо підривати, вона має на дев'яносто метрів гарантоване ураження дев'яносто відсотків, е, з шириною по висоті вісім метрів, а і по ширині близько шістдесят метрів.
По сектору.
Тобто можете собі уявити.
Читав, що п'ятдесят чотири, не по сектору разів.
Ну, це, це аналог, Радянський Союз нічого майже свого не виготовляв. Це аналог американської міни Клеймор. Так само, як міна Пелюстка, це аналог американської Dragon Tooth, зуб дракона. Це аналоги, по суті, мін, які були в ряди годи вдосконалені, здешевшені. Ну, в основному вони здешевшені за рахунок відсутності самоліквідатора, а ви знаєте, що міни без самоліквідатора, вони заборонені усіма конвенціями. Тобто міна там, типу П М Н три, вона лежить в землі десять років натискної дії, і може на неї і тварина, і людина підірватися е, через там декілька років, розумієте? Просто коли вже забулися навіть ті...
Вона лежить і вичікує свого часу, грубо кажучи.
На превеликий жаль, так. Ось. Мінний шукач, який е, застосовуємо, ну, на жаль, у нас е, в основному це адаптовані цивільні міношукачі, вони дозволяють визначити міни з металевим корпусом.
Чим ось цей мінний шукач, наприклад, відрізняється від того, що ходять такі чорні археологи на копи?
Е, ну, фактично, майже, майже нічим. Е, тут є дискримінатор, який дозволяє встановити пороговий рівень, щоб не реагував він на маленькі дрібні уламки, тому що, на жаль, Зона бойових дій характеризується величезною кількістю дрібних уламків, які перебувають в ґрунті. Але ж разом з цим дискримінатором ми відсікаємо можливі пластикові міни, тому що в пластикових мінах буквально до зовсім трішечки металу в капсуль-детонаторах для цього застосовуються щупи. Ось один з варіантів щупів, ось цей щуп, я скажу вам, новий, який ми щойно отримали від волонтерів, і дуже приємна несподіванка в чохлі. Я якраз привіз його, щоб показати, що волонтери нас забезпечують. Бачите, тут написано «не для продажу». І в чохлі, окрім щупа, тут перебуває ось стрічечка жовто-блакитна, сплетена дітьми.
Пам-пам-пам-пам.
І ось тут, значить, лист від діток. Дуже приємно, що вони не тільки роблять ось такі якісь фенічки, дуже приємно, я не знаю, правда, як вона надягнеться на руку солдата, ну дуже це приємно, і вони написали, що ось слова вдячності, це буде талісманом нашого підрозділу.
Тому діткам, діткам двадцять четвертої школи велика вдячність і великий привіт. Дякуємо, що ви вірите в нас.
Місто Черкаси написано.
Місто Черкаси.
Місто Черкаси, величезне спасибі. Цей щуп дозволяє, для чого щуп? Він дозволяє на відстані е, продивитися, ось проштиркати ґрунт, і ось таким чином е, сапер створює таку доріжку. Якщо йде дзвінкий відгук, ну, то це або камінь, і його треба відповідним чином вийняти, або це може бути міна.
Угу.
Якщо щуп у щось впирається,
Або ж можуть бути якісь там уламки.
уламки можуть бути. На превеликий жаль, ну я вам скажу відверто, коли ми робимо бойове розміновування, то прохід, наприклад, зони між лісопосадками, от дороги, займає, ну, шістсот метрів близько шести годин. Тобто це піхотний прохід. Це ми не кажемо зараз про танковий прохід, який по-хорошому має бути хоча б п'ять-шість метрів, щоб танкова колія була зроблена.
Тобто це те, про що ти розповідав, власне, інженерна розвідка, так?
Це інженерна розвідка, але інженерна розвідка включає в себе не тільки розвідку мінно-вибухових засобів, вона включає в себе розвідку мостів, розвідку бродів через річки, розвідку висот, розвідку ключових точок, розвідку забудови, ступеню пошкодженості, розвідку фортифікаційних укріплень ворога. Ми щільно співпрацюємо з загальною військовою розвідкою, і ми щільно співпрацюємо з аналітичними відділами, з аеророзвідкою. <laughs> Ось з тобою ми співпрацювали
Була справа, була справа.
да, з приводу розпізнавання, а що це там невідоме в кущах. І ми можемо розпізнати, ага, ось це бліндажик, ось це окопчик, значить накинемо туди що-небудь цікаве для ворога і дуже неприємне. Є ось такі, да, ось такі маленькі щупи, це коли вже ти е, підійшов, бачите, він з немагнітного матеріалу, це дуже важливо, тому що деякі міни, вони можуть е, реагувати на магнітні елементи, на металеві елементи.
Їдемо далі. Що у нас ще є? Угу.
Відповідним чином, Такий щуп, він дозволяє уже безпосередньо при наближенні проштиркути і подивитися, чи наскільки там відповідає гіпотеза, що там знаходиться вибуховий предмет. Основний інструмент ще у сапера – це саперний мультитул.
Мультитул.
Особливість саперного мультитулу основна, що у нього є спеціальне для того, щоб робити наколи, проштиркувати, ну, наприклад, для занурення капсуль детонатора. Ось капсуль-детонатори. Це друг Гордій, він старший сапер у нас в групі. Це вогнепроводний шнур, який е, у нього горіння десь сантиметр в секунду. І ось зараз ми покажемо, як це робиться. Різати треба на деревині. Капсуль-детонатор ка де вісім А, він містить один грам е, тротила. Це дуже потужний елемент. Це не петарда, хоч він такий же за розмірами.
Угу.
Зараз буде мікропідрив, але я сподіваюся, всі надягли захисні окуляри. Зараз буде вибух. Це був один грам тротила. Уявіть собі, що робить шашка сто або двісті грам, або чотириста. Тобто, ви бачите, це не петарда.
<laughs> Далеко не петарда.
Ось. <laughs> Далеко не петарда. Тому е, ось це основний інструмент. Потім, е, ну, обов'язково це е, міні-лопатка, е, саперна лопатка, е, ось такі є види лопаток. Потім для огляду автомобіля, наприклад, е, низу є спеціальне дзеркальце, яке дозволяє подивитися, чи немає вибухівки. Ось такий ліхтарик. Ну і є спеціальний ще пристрій, це ендоскоп. Він застосовується не тільки для того, щоб зазирнути куди-небудь.
У полоненого якогось орка є підозра на внутрішню кровотечу кишкову, зробити йому ендоскопію.
Е, можна, але я би після цього гидував використовувати повторно такий прилад.
Ну да, але там, якщо в обмінний фонд потрібен, дуже можливо, якийсь генерал чи полковник, то можна зробити так, оп.
Це треба дослідити обов'язково. Ось, в принципі, це мінімальний е, набір того, що потрібно мати з собою. Я наголошую, що, на мою думку, кішку і паракорд, наприклад, або мотузку повинен мати кожен солдат. Насправді, наприклад, якщо знаходять техніку, трофейну техніку, трофейні якісь скрині, наприклад, там хочеться перше щось затрофеїти.
Угу. Давайте щось підірвемо.
І тут ми жах! І нема москаля. Одна сира земля.
Бадабум.
Пристрій кумулятивного ядра, він заснований на принципі розширення вибухової речовини при безпосередній ініціації. Тобто, що це складається? Це просто труба, в неї забитий ось тут пластид, ви бачите, е, багато пластида, так.
Багато пластилу.
А ось тут знаходиться спеціальна мідна тарілочка, вигнута в зворотню сторону. При безпосередній ініціації відбувається наступне. Через стрімке, багато разів надзвукове розширення газів при безпосередньому вибусі, вона розплавляється, Вигинається в зворотню сторону і летить в напрямку перешкоди. Це, по суті, саморобна протибортова міна. Що вона дозволяє? Вона дозволяє, якщо проїжджає ось якась бронемашина ворога, наприклад, ось частина росіян, як ви бачите, окупантів на броні, ось там ззаду хитренький там командир або водій.
У нас на броні сидить.
Ось подивимося, що з ним стане. Бронювання тут якраз імітує, ну, класичний, наприклад, бронеавтомобіль типу «Тигр». Тут по дванадцять міліметрів броні з кожної сторони. Ось. І відповідним чином встановлений, будучи на узбіччі, такий пристрій, нічого не становить начебто небезпеки на дорозі, можна замаскувати його ще за якимось кульком, за якоюсь шиною. Він як мінімум перебиває гусінь, як максимум знищує повністю екіпаж супротивника і виводить повністю з ладу його техніку. Ось. Ну от подивимося, як це буде виглядати при вибусі.
Це у нас імітує бронеавтомобіль. Тут на броні у нас сидять два русачка, і за ними сховався там ще один командир чи водій. Але хтось такий хитренький.
Безголові росіяни, нічим думати.
Куди будемо телефонувати? В Кремль?
А, е, так, у нас є спеціальний номер телефона, телефон-сюрприз, е, на який ми зателефонуємо, і відповідним чином це викличе е, ініціацію ось цього пристрою е, на будь-якій відстані, на якій досягає джі ес ем-мережа.
Яка взагалі ймовірність того, що на цей лівий номер можуть зателефонувати там, скажімо, якийсь е, випадковий абонент?
Випадковий абонент може зателефонувати, але вірогідність того, що пристрій спрацює, нульова, так як в пристрій записані номери, які можуть його ініціювати.
Ага.
Тобто всі інші номери він просто відбиватиме і нічого не відбудеться.
Наскільки вбивчий, наскільки вбивчий тротил, я вже казав. Ага. Да, наприклад, е, в протипіхотних мінах там, в П М Н один там було двісті грам тротила, вона майже завжди вбиває людину, у неї назвисько від цього чорна вдова. Вона і виглядає так з чорною поверхнею. Протипіхотна міна П М Н два, в ній сто грам тротила, в П М Н три там близько п'ятдесят грам тротила, але все одно вона майже гарантовано відриває кінцівку. Тобто ви можете собі, ну, умовно уявити силу тротила по тому, як ми підриваємо, і ви бачите силу цього вибуху.
Підривали один грам тротилу перед цим, так?
Да, це було неймовірно гучно, я вважаю.
Ось в цьому кумулятивному заряді. Е...
шість з половиною кілограм, друже.
Ого.
От, е, да, ще раз, це настільки потужний заряд, що він ось цю Тарілочку мідну, яка туди встановлена, товщиною близько сантиметра, він її розплавить просто на водичку мідну і е, ось так оприскає з неймовірною надзвуковою швидкістю бронековпак. Е, ось тут у нас е, відмотаний дріт. Він відмотаний безпосередньо на позицію, там, де у нас стоїть е, пристрій типу кумулятивне ядро. Ось тут знаходиться пристрій, який значно збільшує радіус, по суті, на сотні кілометрів е, віднесення того, хто ініціює заряд, до самого заряду.
Угу.
Тобто тут от, е, антенна мобільного телефона, всередині спеціальні устаткування, е, які дозволяють, по суті, позвонивши по певному номеру телефона, підірвати цей, ініціювати пристрій.
Алло, Кремль, маємо для вас вибухову пропозицію. Оу.
Е, ну, ви бачите, що шість з половиною <laughs> кілограм і мідна пластинка. Ну, тут от валяються... Ой, ти наступив на москаля, друже, дивись. Е, е, одне суцільне ураження сталося з москалем.
Решето. Решето просто.
От звідки несе е, друг Гордій командира. Командира віднесло на метрів п'ятнадцять. Е, як ви бачите, у нього теж суцільне ураження, при тому, що він був схований за бронемашиною. Тобто, умовно кажучи, ховатися, не ховатися, немає ніякого змісту.
І ще один.
І ще один, ось бачите, повністю,
Посічений геть.
як ви бачите, незважаючи на те, що він важить сімсот кілограм, його зсунуло вибуховою хвилею просто з місця, де він знаходився. Так? Тобто в реальних умовах бронемашина, скоріш за все, або буде знесена в кювет, або перекинута, і вона просто покотиться кудись на узбіччя. Тут от, е, такі елементи, вони оміднені, по суті. Бачите, це шматочки міді, які вплавилися, і ударне ядро просто е, пролетіло дванадцять міліметрів броні, просто повиривало навіть шматки броні.
Добрий вечір. Інженерна секція ССО «Азов» передає полум'яний привіт окупантам. Якщо ви подумали, що на цьому наші запальні експерименти і випробування з другом інженером закінчилися, то аж ніяк. Для вас ми маємо ще повний багажник, повний причіп всякої різної вибухівочки, яку будемо вже задіювати у наступних наших випусках. Що ми будемо робити?
Ми розкажемо про фортифікацію, обладнання позицій, знешкодження вибухонебезпечних предметів і ще багато цікавого. І будьте впевнені, що незважаючи на те, що ми тут підриваємо, у нас ще вдосталь вибухівки і різноманітних інженерних боєприпасів для того, щоб знищити ворога і вигнати його з нашої рідної української землі.
А з вами був Вільний воєнкор, друг інженер.
Обов'язково побачимось. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, на мій телеграм, посилання на який буде під цим відео. І слава Україні! Обов'язково разом переможемо!
Героям слава!